Травень місяць, а верніше одинадцяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Адріатичне море. Пусто, холодно, вода холодна, дощ кожний день. Людей немає, людей немає і сезон не розпочався. Ось такий, така, ну, така холодіна. Я вже замерзла. Вітер в мене вирвав пакет і несе далеко, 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 далеко. Я взяла хлібушка дати, хлібчика дати для пташечок. Немає ні пташечок, ніде нікого. Таке от море бурляще. Бурлить, бурлить, кипить, холодіна така. І хлібчик мій несе по піску мокрому. Далеко, далеко, далеко. Зараз я його підберу, може, ще дам пташечкам. Треба мені за ним йти. За хліб. О, зупинився. Давай я тебе підберу. Приготувалися до відкриття сезону, але зонтики не, зонти не ставлять, того що вітер і він їх всіх понесе. Пісок почистили. Але кожний раз вітер і кожний раз з моря приносить всякі гіляки, дерева і всяку всячину. От. Не знаю, коли відкриється, коли відкриється цей пляжний сезон, туристів нема. Ось таке Адріатичне море сьогодні, одинадцятого травня. Рік назад в цю пору тут було повно-повно людей. Шум, музика, всі відпочивали. Цього року навіть ще ніхто і не думає.
Навіть ще і ніхто не думає приходити сюди, на Адріатичне море, загоряти. Де будеш загоряти? Як немає сонця, тільки чорні хмари кругом. Чорні хмари, чорні хмари, чорні хмари.